Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, як визначити стать у маленьких кроленят. Стать кроленят за зовнішніми ознаками можна точно визначити після 20-денного віку. Для цього тварину однією рукою повертають животом догори чи головою вниз і притискають хвіст до крижів. Вказівним пальцем другої руки натискають злегка на шкіру у ділянці статевих органів. У самців статевий член у цьому віці ще слабо розвинений і являє собою невелику опуклість з круглим отвором. Статевий орган у самок має вигляд невеликої щілини, звуженої до ануса і розміщеної ближче до анального отвору, ніж у самців. Огляд 5-6 кроленят дає змогу в подальшому визначити стать безпомилково. Морфологічні відмінності між зовнішніми статевими органами самця і самки чіткіше проявляються при відлученні кроленят. Саме у цей період їх розсаджують. Практичне значення має і більш раннє визначення статі. При розведенні кролів пухової породи самців інколи знищують у ранньому віці, щоб забезпечити кращий розвиток самок, у яких пух вищої якості. Одночасно підвищується пухова продуктивність кролиці матері, оскільки метаболічні затрати на вигодовування кроленят, як правило, нижчі при меншій величині гнізда. От і все. Ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, як визначити стать у маленьких кроленят. А у наступному відео розповім вам, у якому віці можна відлучати кроленят. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!